Сьогодні ми записуємо це відео 21 серпня, і от сьогодні по Україні був масований ракетно-шахедний удар. В цілому було більше 600 шахедів і ракет. Це такий масований удар, якого вже давно не було, як ми знаємо. Були такі чутки про те, що там Путін об'явив перемир'я в повітрі. Були такі чутки про те, що на період початку цих переговорів з Трампом і підготовки до переговорів з Зеленським буде відносне затишшя в тилу, тобто, що не буде таких активних обстрілів. Ну, от ми сьогодні маємо те, що ми маємо. Як до цього можна відноситись? Я в своїх попередніх відео говорив про те, що нам давним-давно, українцям, потрібно зняти оці, знаєте, розові очки. І в мене є така власна приказка: для того, щоб не розчаровуватись, то не треба зачаровуватись. Ми, можливо, в якійсь мірі зачарувалися своїми очікуваннями по зустрічі Трампа і Путіна з сподіванням, що вони там порішають і все буде добре, і нарешті наступить перемир'я. Чому так? Та тому, що 3,5 роки війни, та тому, що вже всі змучились, та тому, що вже хочеться миру. Але миру якою ціною? Почитайте тих 8 пунктів, які видвинув Путін до України, і це пункти ультимативного характеру. Це називається одне слово капітуляція. Повністю капітуляція. Там йдеться ж і про відновлення і церкви, і відновлення російської мови як державної, і багато чого іншого. Ну, не буду детально говорити, але той, хто хоче, може подивитися. Що це для мене означало? Я не вірив в ці переговори Трампа і Путіна, тому що Путіну не потрібне не припинення вогню, не перемир'я, не мир. Я багато разів про це говорив. Йому потрібна війна. Чому Росія зробила заявку в 2022 році на відновлення імперії. Імперії. А суть імперії полягає в поглинанні сусідніх територій і в військових діях. І він цього ж не скривав, розумієте? Він говорив про свої амбіції. В грудні 2021 року він зробив, на мій погляд, абсолютно неадекватний виступ, коли він висловив ультиматум НАТО на предмет повернення впливу Росії на країни Східної і Центральної Європи. Ну, по суті, пам'ятаєте, що після 45-го року під радянським впливом було там більше 10 країн Східної і Центральної Європи. Ну, то в нього такі амбіції. В нього амбіції не просто там взяти вплив Білорусію, там захопити Україну, у нього амбіції Прибалтика, Молдова, весь набір бувшого Радянського Союзу і вся Східна і Центральна Європа, це не як мінімум. Ну, знаєте, в хворій голові там здорового сенсу немає, в душі Бога там немає близько, то про які ми очікування взагалі говоримо? Путін зупиниться тільки тоді, коли зупиниться російська економіка. А російська економіка зупиниться тоді, коли перестануть купувати їхні енергоносії, такі як нафта, в першу чергу, і газ. Тому що на 60% їхній бюджет залежить від поставок грошей за продаж цих енергоносіїв.
І поки будуть гроші, будуть воювати. Це треба чітко розуміти. Тобто не мирні переговори зупинять Путіна, а зупинять те, що в нього не буде грошей на війну. А оці найманці його безкоштовно воювати не будуть. Це чисто, знаєте, як <laughs> економіка, нічого крім економіки. Я тут в дійсності оптимістично налаштований, тому що, дякувати Богу, Європейський Союз зайняв чітку позицію на допомогу нам. А якщо взяти сумарний валовий внутрішній дохід європейських країн, то вони, ну, як мінімум там в 7-8 разів більше, чим валовий внутрішній дохід Росії. Тобто ми говоримо, що об'єднана Європа плюс Україна, вона з економічної точки зору в 7-8 разів має більше грошей, чим має Росія. Відповідно, ці санкції, цей тиск, який хай недостатньо, але все-таки відбувається на Росію, він рано чи пізно дотисне цю економіку. Хотілося б, щоб раніше, але для того, щоб було раніше, треба обвалити ціни на нафту. А для того, щоб обвалити ціни на нафту, то ці санкції, ці, які йдуть зараз від Євросоюзу, не зовсім діють. Це треба просто викинути на зовнішній ринок велику кількість нафтопродуктів. В Європі цього, на жаль, немає, в Україні цього немає. Це є в Сполучених Штатах, є в Арабських Еміратах, є в Саудівська Аравія, Катар і інші країни. І ось тут вплив Сполучених Штатів і Європи на ці країни і домовленості з ними, ну, були б надзвичайно для нас бажаними. Но поки що ми такого не спостерігаємо. Але будемо оптимістами, в першу чергу будемо вірити в Господа Бога, будемо вірити в Збройні Сили України, будемо вірити в себе і будемо вірити в тих партнерів, які у нас вже дійсно реально появляються. Тобто більшість країн Євросоюзу, особливо всі ключові країни Європи, такі як Англія, такі як Німеччина, Франція, Італія, Польща, Фінляндія і інші, всі скандинавські, прибалтійські країни є нашими союзниками на 101%. Вони вже затилком відчули той холодок, який віє від Росії. Вони вже чітко зрозуміли, що Україна не просто форпост, а Україна та країна і той народ, і те військо, яке може зупинити ворога і захистити Європу. І відповідно вони нам допомагали і будуть допомагати. Ну, на жаль, війна затягується, але будемо все-таки оптимістами і сподіватися на краще. Буде приємно, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, залишите свої запитання і вподобання. І ще буде приємніше, якщо ті відео, які вам сподобались, ви поділитеся зі своїми друзями. Наперед вдячний.